Сьогодні приступаємо до оздоблення нашої лялечки і завершення її виготовлення. Робимо ручки, заселяємо ниточку молочного кольору, якою ми робили голівку. Приблизно я взяла трошки більше 1 метру, але завжди її можна додати, цю ниточку, тому не хвилюйтесь, якщо раптом вам не вистачить. І запускаю її в області шийки. Так? Значить, я крайню ниточку накриваю, під другу ниточку я знизу голочкою завожу, і далі третю накриваю знизу і виходжу на другу сторону ззаду нашої лялечки. Восьму ниточку я накриваю голочкою, під дев'яту пропускаю знизу і десяту накриваю зверху. Пропускаю нитку. Я її заправила вдвоє, щоб так було швидше. І дивлюсь, якої довжини ручки мені потрібні. Так, ну десь приблизно, які будуть доставати до наших ніжок. Я буду їх робити у вигляді косичок, тому повертаю нашу голочку таким же чином назад. І після повороту, так, в нас з лівого боку утворюється петелька, ми її вирівнюємо по довжині з правою стороною. Так. І ще раз таким же чином повертаємо ручки наші наліво. У нас має утворитися ніби три такі пучки по дві ниточки. Тепер нам із них треба зав'язати косички. Кожному пучку у нас по дві. Заплітаємо косичку, в самому кінці формуємо долоньки. Для цього ми візьмемо додатковий шматочок ниточки і зав'яжемо її вузликом. Так, ось дивимося, можна доплести до кінця. Тобто я брала довжину до наших брючок, так, до наших ніжок, так би мовити. Все, косичка в мене готова. Я беру додатковий шматочок цієї ж ниточки і зав'язую вузлика подвійного.
фіксуючи косічку або наші ручки. Відрізаю зайве. Можна порівняти кінці. Наша ручка готова. За тим же принципом формуємо другу ручку. Формуємо очки. На клей пістолет клеїмо білі кружечки з фетру і далі на них же чорні бісеринки. За тим же принципом робимо друге очко. Далі формуємо ротик, таку невеличку посмішку. Я заправила невеличку частинку червоної ниточки і інтуїтивно прокладаємо наш ротик. Я використовую шов назад голка. Роблю кілька стібочків. Так. Так, і останній стібок я вивожу назад і ниточку там відрізаю ззаду. Цей хвостик, який у нас був спереду на початку, я його туди назад витягую, і можна їх там зафіксувати клеєм, наприклад, щоб вони не розпускались, тому що вузлик буде давати додаткове потовщення, яке нам абсолютно не потрібне. Завершуємо ми нашу лялечку оздобленням бантика. Я думаю, десь збоку можемо зробити за допомогою виделки. Скористаємося. Що я роблю? Я перегинаю свою стрічку навпіл, потім нижній кінчик я завожу всередину виделки. Так, акуратненько. Огинаю його посередині і зав'язую тут вузлик.
Знімаю з виделки, ось такий в мене бантик утворився. Підрізаю краї, формуємо його. Так, підрізаю краї і за допомогою клею пістолету кріплю на нашу лялечку. Все, наша лялечка готова. Якщо ви бажаєте її зняти з картону, щоб це була окрема така іграшка, то це можливо абсолютно. Тоді ви знімаєте оці всі петельки, розрізаєте їх між собою, так, і зав'язуєте вузликами по краю нашого плетіння, для того, щоб воно не розпускалося. Ось те саме робите знизу. І тоді ваша іграшка готова до гри.